Всім привіт! Хочу показати ножичок. Він знаходиться у вільному продажі. Ось такий красень. Вільний підвіс, шкіра рослинного дублення, художнє оформлення моєї дружини Олени Браславської. На малюнку зображений бог Локі. Це скандинавський бог жартів і обману. І тепер сам ножичок. Так, ось такий красень. Спочатку по руків'ї. Больстер, передня вставочка, переложечка, точніше, мокуме. Далі йде латунь, нейзильбер, латунь. Переложки G10. Дві ці зелені вставочки, це у нас є полімер, ну, та ж сама смола. Загальне руків'я Ironwood. Зроблено під ручку, під руку 10 см. Ось такий зручний красень. Так, тепер по клиночку. Це є ламінат продана Сергія. По центру у нас іде ШХ 15 твердістю 61 одиничка. Дамаск виконаний з 60 S2A плюс нікель. Ось такого плану ножичок. Красивенький. Так, тепер по параметрах. Клиночок від носика до больстера 150 мм, ширина в найширшій точці 32 мм, товщина по обуху 5 мм. Тобто такий надійний, класний ножичок. Ціна даного виробу 13 тисяч гривень. Всіх бажаючих придбати, повторюсь, він в наявності. Прошу приватні повідомлення. Всім гарного дня!